Російські війська не припиняють терор цивільного населення та ледь не щодня продовжують обстрілювати населені пункти областей України. Учора, четвертого липня, окупанти вкотре влаштували теракт на Харківщині. Ракета «Іскандер» прилетіла у місто Первомайський. Постраждали сорок три людини, серед них дванадцять дітей. Пошкоджені вісім багатоповерхових будинків, горіли автомобілі. Станом на ранок п'ятого липня у лікарнях області залишаються семеро людей. П'ятеро з них у стані середньої тяжкості. Не припиняє ворог гатити й по населених пунктах Донеччини. За добу росіяни поранили двоє жителів області. Прильоти були у чотирнадцяти населених пунктах, пошкоджені з десяток приватних будинків. Декілька вибухів пролунали ввечері четвертого липня в окупованій Макіївці на Донеччині. Сьогодні в Зе Се У заявили, що прилетіло по складах армії Росії. Їх, до слова, окупанти облаштували у дворі недобудованого житлового масиву. Радіаційний фон в Україні в межах норми, а рівень води у ставку охолоджувачі ЗАЕС стабільний. Про це повідомили в Укргідрометцентрі та Енергоатомі. Станція працює у штатному режимі. За даними голови Нікопольської Р Д А Євгена Євтушенка, переміщень росіян та їхньої техніки не спостерігається. У Чорному морі ворог різко збільшив кількість ракетоносіїв, повідомляють у Зе Се У. Наразі в корабельному угрупованні з десяти одиниць два надводних та один підводний носій. Загальний залп калібрів до двадцяти. Рівень ракетної загрози надзвичайно високий. Щодо ситуації у пеклі війни, Збройним силам України вдалося закріпитися на нових позиціях поблизу Бахмута. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Там тривають запеклі бої за ініціативу та контроль над місцевістю. Українські захисники наступають на південному фланзі Кліщіївки.
На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії. Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених рубежів. В районі Кліщіївки мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить потужний опір, застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тривають важкі бої.
І про втрати лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла приблизно шістсот сімдесят окупантів. Вони перетворили на брухт три танки, дев'ять бойових броньованих машин, тридцять шість артсистем і ще багато всілякої вбивчої техніки ворогів. Загалом за час повномасштабної боротьби армія Путіна втратила приблизно двісті тридцять дві тисячі солдат.